Тема, яка буститься буквально з усіх щілин – важливість прийняття батьків та пропрацювання батьків. І тому, якщо ви кажете, що я приймаю своїх батьків, я вже не тригерюсь на своїх батьків, це означає, що ви ніхрена не прийняли своїх батьків. В них така задача – тригерити вас все життя. І також в кого зараз чоловік прийшов додому, ви підпригуєте, кидаєте телефон, іначе щось робите. Я Наташа Лахай, інтегратор та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні у випуску буде про напругу та тривожність поруч з батьками, або ваша реакція напруги та тривожності на дзвінок батьків та на будь-яке їхнє запитання. Тема, яка буститься буквально з усіх щілин – важливість прийняття батьків та пропрацювання батьків. Але так і не говорять, чому в двадцять, тридцять, сорок років досі є в тілі реакція на батьків, такі як зажатість, скутість, тривожність, ненависть, зажимається животик, серцебиття пришвидшується, тобто в тілі досі є реакція на батьків. Тому сьогодні ми будемо про це говорити та про те, як саме ось цей стан і реакція на батьків впливає на ваше життя та на якість вашого життя. В період переходу, а ми являємося зараз в періоді переходу, йде тенденція на розкриття серця. Тому вже є конфлікт. На планетарному рівні ми всі розкриваємо серце. А до батьків є досі деструктивна реакція та почуття. І тому, якщо ви кажете, що я приймаю своїх батьків, я вже не тригерюсь на своїх батьків, що в них інакшого варіанту не було, що в них не було прикладу, але ви досі уникаєте контакту з батьками, і вам досі некомфортно, тривожно, небезпечно поруч з ними, це означає, що ви ніхрена не прийняли своїх батьків. Наступне. Ви на рівні душі обрали таких батьків, які завдяки вихованню-травматиці будуть актуалізовувати ваші задачі на це втілення. Тут варто прибрати свою гординю і чітко визначитися і визнати, що да, я обрала чи обрав саме такий досвід. Чому і кажуть, що батьків пропрацьовують все життя? Бо вони є ключовими вчителями та наставниками. В них така задача – тригерити вас все життя задля того, аби ви не зупинялися в своєму розвитку і в своїй еволюції. Такий невеличкий короткий відступ. Коли я особисто не любила, боялася критикувала, не сприймала і не приймала якусь пораду чи коментар від своїх батьків, то на енергетичному плані я відчувала самотність і енергетична плотність моя була дуже і дуже тонка. Було відчуття, знаєте, це як дерево чи якась рослинка, яка не має кореневої системи. От немає заземлення, немає контакту із землею. А коли я почала працювати з родом, з батьками, то на енергетичному рівні я окутана енергією. Мої батьки стоять за мною, і вони ось так от руками тримають такий а-ля купол наді мною, купол захисту. А рід стоїть позаду моїх батьків і позаду мене, і насичують, дають енергію та ресурс родовий. Ось так насправді на енергетичному плані можна побачити, чи відірвані ви від ресурсу енергії, знань, мудрості своїх батьків та роду, чи ви це приймаєте, бачите, чуєте, і ви є в цій системі. Йдемо далі. Окрім того, що наші батьки являються активаторами, ми з самого маленького віку сприймаємо і чуємо батьків не через слова, а через тіло, через відчуття. Наприклад, мама чи тато поруч усміхаються, вони наче позитивні, а ви, маленькі, відчуваєте поруч з мамою чи татом контроль, тривожність, напругу, страх, невпевненість. Тобто ви, будучи маленькою дитиною, не зчитуєте картинку, ви зчитуєте те, що відчуває ваше тіло. Давайте так, трішечки така, знаєте, невеличка перевірочка. Напишіть в коментарях, в кого так було. От ви маленькі, граєте собі там тихенько в куточку, ем, пізнаєте світ, вам цікаво, ви такі драйвові, ви такі позитивні. І ви бачите на горизонті маму чи тата, і у вас одразу зжимається тіло, відчуття, що зараз або прилетить якийсь коментар, або скажуть, що треба щось робити, або скажуть, чого ти нічого не робиш. Тобто ви тільки бачите когось зі своїх дорослих, і у вас тіло вже реагує на те, що є хтось з дорослих поруч. В кого так було? Будь ласка, напишіть в коментарях. І також в кого зараз чоловік прийшов додому, ви підпригуєте, кидаєте телефон і наче щось робите. Або ви сидите у себе в кабінеті і заходить керівник, і у вас теж тіло зжимається, стискається. Відчуваєте тут зв'язок? Ваша тривожність та напруга щодо батьків просочуються через кожну вашу ситуацію вже в дорослому віці. Тому ви не пропрацьовуєте батьків задля батьків, чи ви не пропрацьовуєте рід заради роду. Ви це робите для власного стану, для себе. Там в дитинстві поруч з батьками у вас сформувалася травматика безпеки, та захисту. А для маленької дитини батьки – це є цілий світ. Діти сприймають світ через призму сприйняття батьків. Перемотайте ще раз і прослухайте ще раз. Батьки для дітей і є весь світ. І це не просто красиві слова. Тобто батьки – це світ. А дитина поруч з батьками відчуває тривожність, неспокій. І ви вже в дорослому віці сприймаєте, що світ небезпечний, що світ неспокійний, критикуючий, страшний, несправедливий. Ось там в дитинстві через батьків ви сформулювали конкретне сприйняття світу. Ось чому я запрошую і закликаю буквально в кожному відео до терапії. Не для тренду прийняття батьків, або ж не для того, щоб ви пропрацювали батьків, бо інакше ви не перейдете в п'ять де. Ні. Мова не про це зовсім. Ви йдете з цим запитом в терапію задля власного спокою і задля того, щоб ви тотально відчули, що ви наповнюєте своє життя і ви є головною героїнею чи героєм свого життя. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, що ви з Ютуба і що у вас є намір пропрацювати саме ось цю травматику, і забронюйте за собою ще стару вартість на даний тип терапії. Тому, зціливши травматику безпеки та захисту, а це є мама і тато, ви не підпригуйте, коли бачите, що чоловік зайшов у двері. Ви не зжимаєтеся, коли керівник зайшов і сказав «добрий день». Ви не критикуєте себе і хейтите себе за те, що вам прилетів якийсь коментар. Ви спокійно реагуєте на те, що, наприклад, клієнт відмовився від роботи з вами. Або ж, ключове, є у вас тотальне внутрішнє відчуття та стан впевненості, коли йдете по вулиці і проходите повз якусь чоловічу компанію. Вам вже не страшно за життя. Ось який буде результат пропрацювання саме ось цієї травматики через терапію. Зцілення цієї травматики і взагалі зцілення травматик змінює ваше вібраційне звучання. Тобто ви внутрішньо стаєте спокійні та впевнені, і світ відповідає вам тим же. Якщо ви внутрішньо тривожитеся і ви постійно на чеку, що зараз щось мені прилетить або зараз щось станеться погане, вам це і світ буде відображати. Все максимально просто. Ось так, наче просто тривожність, наче просто неспокій поруч з батьками чи на дзвінок батьків, а наскільки потужний цей маркер для подальшої роботи. На сьогодні все. Чекаю вас в своїх соцмережах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас було цінно сьогодні в цьому випуску, що вам було цікаво послухати. І до наступних зустрічей!